Подейкують, що саме Ектор дуже вплинув на те, що вас витіснили з телебачення.
Ну, чесно, я про це нічого не знаю. Я можу тільки там по факту згадувати якісь моменти, які були. Навіщо це йому було, я не знаю. Ну, можливо, і да, можливо, і ні. Я не перевіряла, але це залишиться, напевно, що між нами, чи між Ектором і СТБ. Єдине, що я хочу сказати, що були моменти, коли от я допомогла Ектору в проєктах, якими він користується вже там більш ніж 10 років, да, і він навіть про це не знає. Я просто радила його, я там, мені запропонували, наприклад, проєкт, я кажу, я не візьмуся, я просто не справлюся. Це для мене, ну, занадто великий проєкт. Я не тягну те, що в мене там ці знімальні дні, і ще взяти собі навантаження, яке я просто підведу людей. Я просто порадила його, він навіть про це не знає. І він досі там є в цьому проєкті, я просто не хочу розголошувати ці речі, ну це так трошечки нелюдяно.
Це про ресторанний бізнес, ми що говоримо зараз.
Так, це про ресторанний бізнес.